А все в тому, що правди та об'єктивності щодо подальшої роботи підприємства ті, хто б мали інформувати про це, не кажуть, а лише запевняють в одному: ви працюйте, змін не буде ніяких.
30 числа було звільнено нашого генерального директора і призначено іншого генерального, Касіча Ігоря Петровича, який був куратором підприємства, був ставлеником Януковича, який довів підприємство до банкрутства.
То для чого зараз це робиться? З кого потім спитати, що збанкрутує підприємство? 512 чоловік лишаться без роботи. Хто за це буде відповідати? Нехай дочекаються виборів. У нас є наш генеральний директор. Або хай нам вертають його, або в нас є на скликанні. Ми зібрали повністю весь колектив двох заводів і протоколом оформили кандидата, якого ми хочемо на посаду генерального директора.
Але чи добилися правди представники колективу? Були зустрічі з декількома депутатами, і кожен, як кажуть, гне свою політику, а економіка – це не політика. Тут або потрібно працювати, або шукати шляхи виходу із кризової ситуації. Втрутився в ситуацію народний депутат України від Житомира Геннадій Зубко. Швидко прибігли на майданчик перед Верховною Радою і представники Державного управління справами адміністрації президента. Саме і тут вершаться усі питання. Нинішня влада поспішає, всі тимчасово виконуючі обов'язки, а скоро, напевно, і роботи позбудуться. Кажуть, що не буде приватизації. А як виявилося, тут же, у цій славнозвісній дусі, треба приватизовувати завод і негайно, і до виборів.
Рішення, яке буде прийнято і знайдено компроміс, щоб ви його нормально сприйняли. Чому? Тому що я розумію, що сьогодні питання стоїть тільки в одному. Це збереження робочих місць. Сьогодні не каже ніхто вже про створення нових робочих місць. Зараз в цій ситуації нам потрібно зберегти, що є. І збереження тої заробітної плати, збереження тих обсягів виробництва, які сьогодні лікеро-горілчаний завод Житомирський може собі дозволити.
Але як тільки депутат вийшов із переговорного процесу, тут же і почалися непорозуміння. По-перше, годин 4-5 до колективу ніхто і не вийшов. Житомиряни вже збиралися додому, коли завітав на розмову той же директор, якого і не сприймає колектив. Чи не на часі, щоб міська влада або обласна негайно просили б передати підприємство у комунальну власність, бо тимчасово виконуючі обов'язки у вищих коридорах влади загублять відоме та успішне підприємство. Час не чекати, а діяти.